Доброго дня, шановні! Я сьогодні йду до свого бальзаміна, і що я бачу? Він відкрився і насіння вискочило. Це бальзамін, який цвіте, це гібрид. Ось, і він, коли відцвітає, коли цвіте, він дає такий стручочок. Бачите, ось він вверху, і ось я можу показати при квіточці, але він не дозріє, бо видно вже, що він слабенький. Ось, а так, як зазвичай, він цвіте і ось, бачите, без насіння. Ну, але чому важливо було насіння? Тому що це гібрид, і він розщепляється, ми могли отримати зовсім інший колір і іншу структуру. Ну, але нічого, якщо впало насіння в землю, бачите, ось оце воно. Ось воно, бачите? Він відкрився, і все, і насіннячко випало. Ну що, будемо дивитися. А взагалі я його зробила черен... Ось подивіться, шановні, я думала, що він пропаде, ця квітка, тому я його взяла відросточки у воду. І можу вам сказати, що вони вже у мене, бачите, тут дали коріннячка. Таке гарне коріння тут воно, бачите, розовеньким воно відсвічує. Ось, є коріннячко і вже, мабуть, буде цвісти. Бачите, які гарні. Тобто для розмноження то краще робити отак, пасинкувати, пасинки зірвати і укорінити. Це краще. Ось у мене ще така красоточка, бачите, я її прищепнула, щоб пустилася. Ну і тут бальзамінчик. Хай зразу привикають дружити разом. Ну, а так ось таке в мене сьогодні відео. Гарне, приємне в саду. Бувайте здорові, настрою гарного вам!